I'm sorry that I can't attend the Kyiv Security Forum in person, but I appreciate the opportunity by the organizers to let me speak.
Але е, дякую за те, що можу звернутися до вас онлайн. В очікуванні українського контрнаступу маємо думати про те, як може завершитися е, війна. За нинішніх умов мирні переговори, тимчасове припинення вогню буде дуже поганим для України, адже це залишило б Росії контроль над Донбасом. І ще глибша проблема: доки Путін при владі, будь-які мирні угоди просто дадуть можливість Росії перегрупуватися, відпочити і поновити ну, війну. Це означає, що будь-які дії домовленості повинні бути не просто вербальними обіцянками. Ну, такі вже були в Будапештському меморандумі, коли Україна погодилася відмовитися від своєї ядерної зброї в обмін на обіцянки поважати територіальну цілісність цієї держави. Ці обіцянки не були виконані ні з боку росіян, ні з боку західних партнерів України. Сьогодні стримати відновлення війни Росії в майбутньому може лише членство України в НАТО, гарантії, передбачені статтею п'ятою Вашингтонського договору. Членство в НАТО стане реальним, якщо завдяки контрнаступу Україна поверне Херсонський та Запорізький регіони Чорноморському узбережжя. І цей регіон є критично важливим для переговорних позицій України. По-перше, це дасть змогу відновити можливість України для експорту з чорноморських портів. По-друге, врятувати українських громадян, які зараз там у пастці. І третє, це переріже Росії можливість для поставок в Крим. Повернення українських територій заблокує сухопутний коридор Росії до Криму і поставить Керченський міст під серйозну загрозу. Крім того, українці зможуть знову перекрити канал, який постачає прісну воду до півострова. Можливо, український контрнаступ матиме неймовірний успіх, і російські сили проваляться по всьому фронту. Але більш скромний і, ймовірно, більш реалістичний сценарій – це повернення України Херсонщини та Запоріжжя до кінця літа. Це дасть змогу отримати не формальну мирну угоду, а ґрунтовне перемир'я. Дуже важко уявити формальну мирну угоду, за якою Росія погодиться із членством України в НАТО і суверенітетом України над Донбасом чи Кримом. І така угода не бажана з питань принципу. Проте тривале і менш формальне перемир'я є можливим.
Страх повільного блокування Криму може спонукати Путіна припинити е, атаки на Україну, розблокувати українські порти на е, тривалій основі і припинити терористичні ракетні атаки, атаки на українські міста. Схожі домовленості вже були в минулому. Південна Північна Корея не підписала мирну угоду у п'ятдесят четвертому році і досі формально перебувають у стані війни. Проте ситуація на Корейському півострові з того часу є стабільною. Водночас ефективність таких домовленостей залежить від членства України в НАТО. Позицію країн щодо членства в НАТО в Альянсі в минулому роки можна зрозуміти, адже у дві тисячі чотирнадцятого року Україна була в стані активної війни з Росією, і членство в НАТО автоматично зробило б альянс стороною війни. Проте, якщо діятиме перемир'я та буде розуміння, що Україна не вчинятиме активних дій для повернення інших територій, це узгоджуватиметься з позицією НАТО як оборонного альянсу. Очевидно, для щоб досягти перемир'я і стабільності, без членства України в НАТО буде неможливо. Кожен член НАТО, який має сумніви щодо цього, має, має подумати, яка ще мирна е, угода може бути можливою, не будучи просто короткотерміновим припиненням вогню для того, щоб Росія могла переозброїтись, перебудувати е, свої позиції і таке інше. Нам треба подумати конкретно, за яких умов НАТО готове прийняти Україну і готуватися саме до цього. Потрібно думати про це вже зараз, адже ми на Заході ще дуже далеко від консенсусу у цьому питанні. Дуже вдячний за вашу увагу.